В ефірі передача «Особливе» про найважливіші події і факти на Житомирщині, в Україні та світі. У студії з вами Інна Літовченко. Мої вітання. У календарі 19 грудня. Саме з цим днем пов'язані життя і діяльність таких знаних українців, як письменник та історик Данило Мордовець, філософ і правозахисник, засновник Української гельсінської спілки Микола Руденко і письменниця Марія Матіос. У державному календарі День адвокатури, у православних і греко-католиків День Святого Миколая. А до Нового року 12 днів. Головна подія цього дня на Житомирщині – відкриття головної новорічної ялинки області. За традицією, ця святкова церемонія в останні роки відбувається саме в День Святого Миколая. Початок дійства у Житомирі на Майдані Корольова о 19-й годині. На Житомирщині новорічний сезон розпочався з феєричного шоу конкурсу краси «Поліська царівна». З подробицями Сергій Косюченко.
Конкурс відбувається третій рік поспіль і скликає все більше охочих. Про особливості проведення говорить організатор.
В ньому беруть участь не професійні моделі, а просто дівчата, які подали заявки на цей конкурс, пройшли декілька відбіркових турів і вийшли у фінал.
В змаганні беруть участь дві групи вікових категорій, які, проходячи конкурси, демонструють свою майстерність.
Наша назва – це Elite Brilliant Models. В нас ми будемо виступати з номером «Ангела». І ми вирішили виступати на цьому конкурсі, тому що щоб прибавити впевненість у собі і показати людям.
Враженнями від виступів з журналістами поділились члени журі.
Очень интересные девочки. Каждая из себя представляет очень индивидуальность. Хотелось бы, чтобы дальше они также само очень позитивно и красиво выступали.
Конкурсантки пройшли відбірковий етап, а ось звання «Поліська царівна 2017» отримає найкраща. Сергій Косюченко, Максим Возний. Новини Житомирщини.
А тепер про головні інформаційні віхи в Україні і світі упродовж минулого тижня. На фронтовому Донбасі російсько-терористичні найманці різко збільшили інтенсивність бойових обстрілів поблизу українських воїнів. Вчора жорстокий бій тривав поблизу Дебальцевого. За попередніми даними, п'ятеро наших хлопців загинули, кілька десятків поранені. Верховна Рада України ухвалила закон про підвищення з нового року мінімальної заробітної плати до рівня 3200 гривень. Кабінет міністрів заявив про намір націоналізувати Приватбанк, який, отже, повністю перейде у власність держави.
Україною стрімко крокує епідемія грипу. З цієї причини в нашому краї із сьогоднішнього дня у школярів розпочалися дочасні вимушені канікули. В об'єднаних територіальних громадах країни пройшли перші місцеві вибори. Польщу охопили масштабні акції протесту. Уряд заявив про спробу державного перевороту, політологи про початок польського майдану. Сьогодні з цього приводу влада має зустрітися з журналістами. Український боксер Олександр Усик блискуче захистив свій титул чемпіона світу, нокаутувавши африканця Мгону. На Житомирщині відкрили пам'ятник Героям Небесної Сотні. Віддати шану тим, хто поліг, відстоюючи право на гідність, прийшли кількасот людей. На відкритті побували і наші кореспонденти.
Від задуму до встановлення пам'ятнику Героям Небесної Сотні пройшло кілька років. Гроші жертвували фермери і посадовці, підприємці. Гроші жертвували фермери і посадовці, підприємці і звичайні люди. Автор пам'ятнику Валерій Шипнівський каже, що під час роботи відчував велике натхнення.
Відчуття як патріота України. Отаке в мене було відчуття за тих людей, які загинули на Майдані, тому що це наша історія, щоб їх увіковічити. Я тільки просив Божої допомоги, от, і більше нічого, і щоб влада дозволила на цьому місці побудувати.
Долучилась до справи і компанія «Житомиробленерго».
Представники громадськості звернулися до ПАДК «Житомиренерго», в частності до Шекети Олексія Михайловича, з допомогою про виділення світильників та іншої продукції для того, щоб освітити даний пам'ятник, який сьогодні відкривається. Для нас було за честь поучаствувати в цьому проєкті, установити за власні кошти і своїми силами світове обладнання, яке ми встановили. І на даний час прекрасно працює, освітлює не тільки пам'ятник, а й прилеглу територію до неї. Люди всі задоволені, вдячні.
Під час урочистостей висловили подяку усім патріотам, котрі брали участь у спорудженні пам'ятника Героїв Небесної Сотні у Попільні. Леонід Харшан, Олександр Данилюк. Новини Житомирщини.
За народним календарем сьогодні вшановують пам'ять святителя Миколи. З цього дня підходять другі морози Миколині. На студеного Миколу снігу навалить гору. Якщо на Миколу відлига, посилались на витівки поспішної зими. Привезли зиму на санях до Миколи. Ось тобі й довгожданна відлига. Погода цього дня передвіщала погоду на весняного Миколу 22 травня. Скільки дає день Миколая снігу, стільки буде трави на Миколу теплого. Такими були новини на цю годину. З вами була Інна Літовченко. Я бажаю гарної погоди і лише хороших новин та цікавих подій у житті. Святкового вам настрою. До побачення.